Є тип керівників, який кричить на тебе у вівторок, а в середу приходить з кавою і: "Ну що ти, не ображайся". А ти стоїш такий: "А я взагалі що вчора пережив?" Це найгірший вид токсичності, коли людина легш, людині легше накричати на тебе, ніж чесно сказати, що їй не ок, а потім ніяких вибачень, ніякого пояснення, просто ніби стерли пам'ять. А ти ходиш з цим тягарем, думаєш, що, може, справді зробив щось жахливе, або ще гірше, починаєш звикати до цього. І це небезпечно, бо ти вже не розумієш, де норма, а де маніпуляція. Пам'ятай, якщо людина не, не вміє вибачатись, вона не вміє керувати і ніколи не навчиться. Крапка. Бо тоді ти перестаєш звинувачувати себе за чужий емоційний безлад. І ти розумієш, що твої кордони важливіші за чиїсь зриви. Крик – це не фідбек, це втрата самоконтролю, а не твоя провина. Ти не маєш терпіти, щоб бути е, хорошим співробітником. Поважати не означає дозволити топтати твою гідність. Третє. Вибачення – це мінімум зрілості. Якщо його немає, ти працюєш не з лідером, а з дитиною в тілі керівника. Якщо все перегортається, ніби нічого не сталося, це газлайтінг. І тут важливо тримати кордони, а не шукати, що я зробив не так. Було в тебе таке? Коли людина накричала, а потім ніби мозок перезавантажився, типа нічого не було. Напиши в коментарях просто "було", ти здивуєшся, скільки нас.